Друзі, іншим легендарним смаколиком, навіть не смаколиком, а їжею Зінькова є ось такий хліб. Він важить більше чотирьох кілограмів. Його випікають тут, ну, у, у багатьох обійстях, правильно? Це Валерія Лісовська. Вона зараз розкаже, з чого починається процес випікання цього хлібу і покаже, як замішується тісто.
Перед тим, як я приступаю до роботи, я е, стаю перед іконою і прошу благословіння, щоб в мене хліб вдався. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Для початку роботи ми повинні взяти опару. Це та сама закваска, яка бродить цілу ніч. Виляли сюди цю опару, потім ми беремо муку житня та вищий сорт. Просіємо муку, засипаємо сюди у тістоміс, вмикаємо і починаємо тісто мішати. Ось у нас вже напалюється піч, ми можемо розпочинати виробляти наш хлібчик. Ми наш хлібчик, тістечко маємо важити. Оп. Зараз ми будемо хлібчик наш качати, щоб був у нас колобок. Ціна така в нього, в нього теж двісті тридцять гривень. Тому і ми такий робимо великий. Ось. Отак, він тепер в таких мисочках у нас має підійти.
Перед посадкою я додаю до борошна житнього, додаю любу крупу. Для чого? Для чого? Коли сажається хліб в п'єц, він потім піднімається, йому легше, легше піднятися на цих крупах. Можна висівки додати. Но на звичайній муці він може вам, йому тяжко підніматись буде на поді, на самому поді, на днищові хліба. І він може прилипнути. А тепер присипаємо. Робимо таку присипку йому. От ми присипали. Тоді беремо уже наш хлібчик, що ми його формували, замішували, і викладаємо. Викладаємо на лопатку. Оп, поклали. А тепер ми його трошки обмиваємо. Об'ясняю, для чого ми це робимо. Щоб він равномірно мав свою шкірочку. От. І робимо собі таку квіточку Давида. Хто як робить? От в мене дочка, вона робить от ножом. Можна ножом, можна звичайною ложкою. От, от так от. Ми зробили. І має рушничок бути у вас завжди під рукою. А тепер починаємо сажати його. Сажаємо і лопатою туди тягнемо. Но не дуже плотно ми кидаємо до стін. До е, стін. Того, що вокруг нього має бути повітря гаряче. Має бути гаряче повітря. Якщо воно прилипне, е, підійде до стін, до стін підійде він, він може вам тріснути.
Зрізаємо.
Похвалимось. І, і хліб оцей ваш е, зіньківський.
Так.
А що більш знамените зараз, хліб чи ковбаса?
Ріжте. Ну, колбаса без хліба, то не колбаса теж. Має бути хліб і колбаса.